Всім привіт! По дорозі до Львова заїхав на площадку, дивимось, що свіжо знову заїхало. Так, Range був. Land Rover Evoque, це 12 рік, 18 тисяч. Тігуани зараз питаються. Покажу, що є по Тігуанах. 16 рік, 13 тисяч, бензинка 200 заявленого пробігу. Далі йдемо. Мерседес. Я пробіжу стільки в більшості по кросоверах, по повному приводу. Ціни 22 тисячі. Що є по повному приводу? Ну, Audi гріх не показати. 15 тисяч, 6 3-літрова бензинка. Так, за Volvo мене питали. До речі, клієнти на франківському авторинку не змогли знайти. 60-ка Т5, 15 рік, 2 куба бензин, 137 заявленого пробігу, 15,5 тисяч. Більше буду показувати повний привід, тому що зараз зима заходить. Відповідно, ось така 60-ка. До речі, біля неї є ще одна. Її не було, я її не бачив, теж Т5. Так, це у нас 21 рік, майже 40 тисяч, 2 куба бензинка, 40 кусків. Ось так вона виглядає. Йдемо далі. Audi нас не цікавить. Повний привід, тільки дивимось. Так, X. У нас 2 літра бензинка, 19 рік, 160 тисяч, 2 куба на максималці. На білій шкірі. Але оптика, звичайна, америкоси постійно на звичайній оптиці. На білому салоні. Автомат, білий салон. Що зараз по повному приводі продається. Так, Pathfinder є. Америкос. Так. 20 тисяч, 19 рік, 3,5. 45 тисяч заявленого. Ось такий колір синенький. Йдемо далі. Дивимось тільки повний привід. Сьогодні по площадках. Зараз їду по роботі у Стрий. Відповідно, на двох-трьох площадках теж буде пряма трансляція. Покажу, що продається по Стрию. Так, Мерседес у нас. У мене таке відчуття, що кожного наступного року, так як в BMW, решітки стають в 10 разів більше. Є такий прикол в інтернеті, що остання модель — це сплошна батарея на колесах. GLS 450, 16 рік, 17 модельний, 33 тисячі. BMW більшості решітки. Всі в інтернеті з цього сміються. Так, кюшка 28 750, 2 куба, 19 рік, 130 пробігу. Т5. Біленька, біленька, біленька кюшка. Тільки показую повний привід, нагадую. Передній, задній.
Тобто монопривід не показує. Кюшка гарна, цікава, гарний білий колір. Для дівчини, кобіти, жіночки на червоному салоні, тобто на коричневому. Далі я Audi проходимо. Так, до речі, Kia Sorento. У нас 2,4, бензинка 19300, 57 заявленого пробігу. Ось такий повний привід зараз на зиму продається. Це у нас на тряпці вона, на автоматі, але на тряпці. Не пасує Sorento тряпка, пасувало би шкіряний салон. Йдемо далі. Так, Acura. Я дуже прихильник Honda. Я розумію, що Honda це надійно, але повірте, Honda не дешеві обслуговування. Хто думає, що вона дешевша від BMW, то я думаю, що він важко помиляється. Так, 30 тисяч, 20 рік, 19, 20 модельний, 185 заявлено, 3,5, 30 тисяч 200. Тобто машина 19-го року має 200 тисяч. А ви шукаєте машини, які мають 20 років і по 200 тисяч пробігу. Тобто, ви самі розумієте, це Америка. В Європі їздять ще цікавіше. Пасати приїжджають по 400 пробігу трьохрічні. Ось так. Так, Бімер. За ці решітки в інтернеті всі жарти кидають, що 50-го року Бімер це буде сплошна батарея на колесах. Тобто кожного року решітки стають все більші. 23 800, 3 куба, бензинка, 239 тисяч. Нагадую, що ми сьогодні оглядаємо тільки повний привід.